Не запитали про бюджет на 2024 рік? Чому в ньому закладено на ЗСУ менше, аніж на благоустрій територій міст? Чому? Чому?
Так, ну це треба думати, певно, ця норвежська літаюча тварина натякає на те, що це президент стелить бруківку і що це в ньому причина, що це проблема його корупції. А тепер давайте подивимось, чому це відбувається. А тепер, друзі, дивимося, хто і як голосував. Будь ласка, Європейська солідарність, це партія Петра Порошенка, 25 голосів за бюджет міста Києва, в якому виділено менше 1% на армію. Далі. Партія «Удар» Віталія Кличка, 24 голоси за це. Партія «Єдність», не знаю, хто такі. «Батьківщина», Юліна партія, будь ласка, 11 голосів за, всі, тобто. В «Солідарності» всі проголосували за фракції Кличка, всі проголосували за. В партії «Слуга народу» всього одна людина проголосувала за. З 9 людей, котрі є в КМДА. Тобто, що з вами не так, хто обвинувачує президента чи його партію в тому, що стелиться бруківки і виділяються кошти на міста? Подивіться, як голосує його партія спочатку. Дізнайтеся, що і як працює, як це відбувається, що таке децентралізація, узнайте. І голосували за бюджет міста, за бруківку, за виділення армії на будівництво не потрібні, голосували партії Порошенка і Кличка. Тобто їм і задавайте питання. Президент не має впливу на КМДА. Він не керує містом. У нас є децентралізація. Містами керують чиновники на місцях, а не президент. От і все. Так що ці обвинувачення щодо того, що закидуються Зеленському, щодо бруківки, це дуже тупо, друзі. Ой, друзі, а не підскажете, хто це у нас є депутатом Київради від партії «Європейська солідарність»? Не підскажете, хто це такий? Ну, щось дуже схоже на жінку президента. І вона теж голосувала за 1% на армію з бюджету Києва. Всього один. Тобто вона голосувала за постелення бруківки, за непотрібні ремонти і все інше. Ну так розкажіть, будь ласка, тепер мені, що Зеленський поганий, що Зеленський не те робить, а Порошенко робить все добре. Так чому він голосує, його жінка голосує за виділення коштів не на армію, а на бруківку? Ну так чому, панянка Хрущ, чому ти щось говориш, не знаючи, як працює децентралізація, хто заголосував за який бюджет і хто куди виділяв кошти? Так чому? Розкажи, чому ти брешеш щодо дронів, коли ти не маєш доступу до цієї інформації? Чому?